Всім привіт, вітаю! Сьогодні у мене відео про використане порожні баночки, трішки накопилося, тому вирішила вам їх показати. Я е, якось випала з ефіру, е, випала з Ютубу, е, зробила такий перерив своєрідний. Е, він був зв'язаний із ситуацією в країні. Були в нас дуже-дуже тривожні, та й продовжуються дуже тривожні дні. Почався дуже тривожний, неспокійний тиждень. Головне нам вистояти, триматися, допомагати З С У, допомагати один одному, і все в нас буде добре. Ну, а тепер давайте, кому цікаво, звичайно, подивимося, що ж у мене закінчилося і які мої відгуки. Ну, перше, що вам покажу, це такі господарчі засоби, це білизна, відбілює, дезінфікує, миє. У мене калушанка, беру в різних магазинах, завжди в мене є вона в використанні для господарства, для тих, у кого є домашні тваринки. Ця білизна, цей засіб, ну, я рахую, просто необхідний. Також закінчився отакий кондиціонер для білизни Exotic. <clears throat> Це фірма Саме Те, чи лінійка Саме Те, як правильно назвати, яка, яка продається в червоному маркеті, п'ятсот мілілітрів. Ви знаєте, хороший кондиціонер, був по акційній ціні двадцять гривень. Якщо ще побачу по такій ціні, обов'язково куплю. Ну, просто мені сподобався, немає ніяких нарікань, дуже приємний аромат, білизна м'якенька, все просто супер. А ціна так то взагалі <laughs> вау. Так, далі. Закінчився в мене отакий освіжувач повітря. Це східні прянощі дерево уд, Глейд. Для довготривалого запаху чистоти. Я люблю уд в усіх засобах, і косметиці, і в парфумах, і в от таких от засобах. Тому цей аромат мені сподобався. Приємний, східний, такий ненав'язливий, неудушаючий, не солодкий. Мені сподобався. І чоловікові теж. Ну, він не так, звичайно, дуже, щоб так гарно він прибирав ці неприємні запахи на деякий час, але не надовго. Можна купувати, тим більше, що Glade випускає частенько якісь такі лімітовані версії, вони доволі такі непогані і по аромату, і по, ну, по дії, будемо так сказати, в кого які цілі. Так, закінчився у чоловіка і син користувався от таким дезодорантом від Farmasi Stay Fresh Aqua двадцять чотири години захисту, але це, зважте, що це дезодорант, а не антиперспірант, здається. Нічого не написано, Farmasi Stay Fresh, не пам'ятаю, здається, що це дезодорант. Тут дуже-дуже приємний парфумований аромат, аромат такого дорогого чоловічого парфуму. Я вам на сто відсотків його рекомендую. Можливо, він не так гарно справляється з потом, але як легкий парфум, це просто, просто бомбезний дезодорант. Тут сто тридцять мілілітрів. В принципі, і вистачило його надовго, користувалися дві, дві людини, і довгенько він у нас був. Тому обов'язково ще повторю Фармасі і вам рекомендую. Саме головне, щоб вони не зникли і були в продажу, тому що бачу, що вже один варіант такого жіночого дезодоранту вже в каталозі відсутній. Також від Фармасі закінчилися у мене отакі стіки з е, кавою, житом і ячмінем. Тут шістнадцять стіків по два грами. Я вже не раз вам показую е, цю каву Nutri Coffee. Дуже мені подобається. От зробила замовлення в Фармасі і знову в мене е, така кава є в замовленні. Спробуйте, я думаю, що ви не пошкодуєте про таку покупку. шістдесят шість гривень. Є ще такий варіант не в стіках, а ну, розсипна кава. Трішки дорогувато, але можна собі дозволити. Хто е, такий кавоман, як і я, і щоб е, поменше пити кави, то цей засіб просто спасіння. Рекомендую. Також від Фармасі закінчилася у нас от така зубна паста, гель, Єврофреш Алоe гель. В об'ємі тут у нас іде сто, сто дванадцять мілілітрів. Ця зубна паста є хітом продаж в Фармасі. Але, ну, от що я вам скажу, я перший раз її пробувала. Фармасі що нам пише? Що це зубна паста, гель для чищення зубів, містить екстракт алоe вера, видаляє плями від чаю, кави і нікотину, дбайливо очищає зубний наліт і доглядає за яснами. Для нашої сім'ї це була звичайна гелева, гелева зубна паста. Приємно нею було користуватися, гарно вона чистила зуби, все доволі таки непогано. На рахунок видаляння плям від чаю, кави і нікотину, ну, я не помітила. Зубний наліт теж. Просто для нас це хороша доглядова зубна паста і все.
Е, можливо, повторю. Буде акційна ціна, повторю. Чому й ні. Так, від Avon закінчився отакий гель для душу з манго, лінійка Avon Sense. Тропічне манго і пінеапл. Е, непоганий гель. Спочатку я його взяла в використання для себе, але потім в цьому гелі якась от була і є присутня якась така для мене хімозна нотка. Ви знаєте, тут якби аромат манго, але, можливо, я для когось скажу таку <laughs> страшну річ, але я ні разу не пробувала манго. Я навіть не знаю, який він на смак, який він на, на, на нюх. Не знаю, чесно, чесно вам кажу, ніколи манго бачила, але ніколи його не пробувала і не нюхала. Тому я не можу сказати, чи тут аромат манго натуральний, чи ні. Він приємний, да, такий фруктовий, тропічний, але, от я ще раз повторю, якась присутня така хімозна нотка. Тому я цей гель для душу віддала своїм хлопцям, вони успішно його використали, сказали, непоганий. Але щоб я ще раз його повторювала, то, мабуть, що і ні. Так, у мене ще закінчилась от така трояндова вода, це Unice, триста мілілітрів. Дуже вона мені сподобалася. Хто ще робить замовлення в Unice, я поки що від Unice відпочиваю. Не по причині, що я там не хочу робити замовлення, а, як завжди, по такій от причині постійної нехватки грошей. То, хто робить замовлення в Юнайсі, спробуйте. Хороша вода, я використовувала як тонік, в основному зранку. Дуже тут приємний аромат троянди, дуже нагадує трояндову воду, от коли ми були в Криму, купували трояндову кримську воду. Супер. Знаю, що ця вода йде по непоганій ціні в Юнайсі, можливо, там ще якась акційна пропозиція, тому обов'язково, обов'язково, коли ще, можливо, і повторю. А ще раз повторю, хто робить замовлення в Юнайс або планує робити, придивіться до цієї водички. Гарний засіб. Також закінчився в мене отакий пробник від White Mandarin. Шампунь для всіх типів волосся, живлення і зміцнення тридцять мілілітрів. Цей шампунь іде як еко-шампунь, без різних шкідливих добавок.
Не скажу, що він прямо мені дуже-дуже сподобався. Я люблю, щоб, вірніше, моє волосся любить, мабуть, все-таки засоби з різними ес ел ес, ес ел ем, да, чи як там правильно воно, дівчата, називається. Я люблю, коли шампунь гарно піниться. Мені здається, що тоді він краще промиває волосся. А отакий шампунь, він, по-перше, пінився не, не дуже добре, хоча його ніби так і в руках розмилювала. От, але оцієї саме мильної піни мені і не вистачало. Хоча, коли один раз я використовувала цей шампунь після скрабу для голови, то він, от я поскрабувала голову, шкіру голови, і після цього використовувала шампунь, то він доволі таки гарно почав милитися. От, не знаю, в чому там секрет, ну, вірніше, я так здогадуюся. От, е, ну, але не знаю, аромат мені не дуже якось подоба-, сподобався. Ну, чесно кажучи, от я б не купила цей шампунь. Не знаю, мені, в принципі, він не підійшов. Ем, спробувала, але, ну, поки що я не планую його замовляти. Так, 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 закінчилась в мене отакі серветки. Це ще, ще, ще Faberlic, вологі серветки для швидкого очищення і догляду для гладенької шкіри взуття, п'ятнадцять штук. Ви знаєте, хороші серветки. Мені взагалі сподобався такий от варіант не губок, а саме серветок. Е, можна із собою в сумочку покласти, і так швиденько витер, і е, е, взуття доглянуте, чисте. І ці серветки давали такий легкий блиск доглянутого волосся, е, <laughs> вибачте, взуття. І навіть ніби воно, знаєте, таке, як, як, як нове. Гарні серветки, але це Faberlic, ми з ним попрощалися. Так, також у мене е, отакий пробничок закінчився ліфтинг-гель, це теж White Mandarin, ліфтинг-гель для контура глаз і губ, серія «Морські водорослі». Е, ви знаєте, м- непогано, в принципі, нічого такого я не можу сказати е, негативного про цей гель-ліфтинг, але він для мене якийсь ніякий. Я все-таки вирішила, що для мене всі засоби догляду за обличчям в вигляді гелей, таких легких текстур, консистенцій, все-таки, ну, вже, мабуть, не підходять по віку. Не знаю, Нормально використала, та й все. Але щоб так прямо вау, ефект вау, і щоб мене це прямо зацікавило, то ні. Е, спробувала, купувати не буду замовляти. Так, бі бі крем від Farmasi. Пробний такий варіант, пробне саше. Тут у нас іде нуль четвертий відтінок. Сподобався. Я його змішувала з нуль першим відтінком, тому що нуль перший відтінок для мене ніби світлуватий, нуль четвертий, ну, трішки ніби темнуватий, але можна було і використовувати його, тільки його самого. Змішувала, нуль перший, що в мене там трішки залишився, цей закінчився. Але для себе я все-таки вибрала тон нуль три. Зараз от теж у мене таке саше використання, просто ідеально для мене підходить, і я буду замовляти повну версію. Сподобався цей бі бі крем, гарно він лягає на шкіру, гарно перекриває, ну, дуже-дуже мені сподобався. Недаремно цей бі бі крем теж є хітом, хітом продаж в Фармасі. Ну і останнє, що я хочу вам показати, це закінчилося у чоловіка і у сина, але скоріше, скоріше за все син використовував цю туалетну водичку від Avon. Це у нас Full Speed, жовто-гаряча, оранжева, в об'ємі тридцять мілілітрів. Теж хід продаж в Avon. Приємний аромат, який підходить для любих випадків. Тут у нас ідуть три основні ноти, це і іде у нас ялівець, здається, мускус і кипарис. Такий приємно, свіжо-цитрусовий аромат, який, ще раз повторюю, люблять, ну, майже всі. Майже всі люблять, і чоловіки, і жінки. Чоловікам подобається, і жінкам подобається, як цей аромат розкривається на чоловіках. Дійсно, дуже приємний. Можна рекомендувати, можна купувати, ніхто не пошкодує. Ну, ще я не бачила негативних відгуків на цей аромат. От зараз так нюхаю, і мені, в принципі, дуже-дуже подобається. Так що е, закінчився, е, ця баночка йде в мене в е, окрему коробочку, де я збира-, збираю всі парфуми, які закінчились, закінчилися в дві тисячі двадцять другому році, для такого підсумкового відео в кінці, в кінці року. От і е, все, що в мене закінчилося на цей час, е, жовтень. Зараз у нас сьогодні, ну, майже, майже середина жовтня. Всім дякую за перегляд, дякую за підписки. Бачу, що вас стає е, з кожним днем ну, все більше і більше, тому дякую. Пишіть коментарі, буду відповідати.
Вам буду з задоволенням переглядати теж ваші відео такого плану. Ще раз повторюю, що, можливо, комусь і не подобаються такі відео, але я бачу, що є відгук, дивляться, коментують, цікавляться, тому дякую. Ну, а ми з вами зустрінемося вже в наступному моєму відео. Точно не знаю, яке це буде відео, чи невеличкий влог, чи замовлення фармасі. Поживемо, побачимо. Ситуація, ще раз повторюю, така зараз у нас в Україні, що е, кожен день вносить свої корективи, війна, обстріли, бомбардування. Але ми тримаємося. Все буде добре, все буде Україна. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.